Кожного дня одеські медики відчувають велику потребу у донорській крові. Тільки для однієї лікарні необхідно щонайменше шістдесят літрів крові на місяць. Цей біологічний матеріал має термін зберігання – до місяця. У медичних установах формують банк крові, аби мати в наявності всі групи і усі резус-фактори.
Це пацієнти після тяжких травм, шлунково-кишкових кровотеч, операцій на черевній порожнині. Багато пацієнтів, пацієнтів не тільки ургентних, які потребують переливання крові, ще є дуже багато пацієнтів з хронічними хворобами, які потребують відновлення об'єму крові та її компонентів. Тому це велика кількість на день.
До лікарні кров надходить зі станції переливання, транспортується у відповідних умовах і зберігається у холодильних камерах. Медики кажуть, що зараз дефіциту крові немає. Усі пацієнти, які потребують переливання, отримують її на безоплатній основі. В середньому пацієнт отримує до трьохсот мілілітрів крові. Процес індивідуальний.
Це пов'язано з тим, що є випадки алергічних реакцій, тобто все одно це для організму і його індивідуальних якихось особливостей це важкий процес. Тому треба це урахувати, коли ми плануємо гемотрансфузію для хворого.
Теоретично найбільш рідкісними є третя і четверта група крові. Однак одеські медики говорять, що питання постійно тримають на контролі так, аби усі групи крові були в наявності. Це можливо також завдяки тому, що містяни активно відгукуються і стають донорами. Якість крові у тому числі залежить і від людини, яка її здає.
Загальна і, я вважаю, найважливіша рекомендація, так, це те, що людина, яка хоче стати донором, в першу чергу має піклуватися і про своє здоров'я. Якщо вона відчуває себе хворою, я не рекомендую їй бути донором. В першу чергу, тому що це може нашкодити і її здоров'ю також. Якщо людина почуває себе гарно, в неї нема протипоказань чи важких, тяжких е, хронічних захворювань, вона може звернутися на станцію переливання і стати донором для того, щоб допомогти іншим пацієнтам, які цього потребують.
Тож можна стати донором з дотриманням основних умов: вік від вісімнадцяти років, вага від п'ятдесяти кілограмів, добре самопочуття та здоров'я, а ще відсутність протипоказань. Процедура здачі крові займає лише декілька хвилин, але її результат може бути суттєво важливим для тих, хто цього потребує, і навіть врятувати життя.